Вітаю, друзі! На вулиці весна, цвіте все, краса, бджоли гудуть, метелики літають. І я пропоную згадати, як гарно цвіте мімоза. Мімоза – це чудове, велике дерево, яке цвіте дрібними, гарними жовтими квітами, які зібрані у цілі кетяги. І дрібні зелені листочки поміж цих гарних кетяг жовтих квітів додає дуже гарного колористичного ефекту. Отже, в нас є для роботи акварельний папір, акварелі, вода, пензлик та обов'язково олівець. Наш малюнок буде ще доданий спецефект малювання нашими пальчиками. Отже, для початку ми малюємо саму китяжку мімози. Тобто це буде гілочка, гілочка, від неї будуть листочки. Так, тепер нам необхідно розмочити всі фарби, якими ми будемо малювати, особливо жовту, помаранчеву та зелену. Так. І так, розпочнемо, візьмемо трошки коричневої. Так. І легенько промалюємо самі гілочки, як ми їх з вами намалювали. Так. Так, тепер миємо пензля і набираємо зеленої фарби. І ось тут від низу малюємо тоненькі листочки. Так, де-не-де. Потім будемо домальовувати ще також, тому що нам треба ще буде квіти намалювати, а потім так, тоненькі кінчики. Домалюємо, де ще треба буде нам листочки. Так. Тепер розмочуємо жовтий помаранчевий і кладу пензлик, відсуваю, щоб було видно. Набираю жовтої, і ось тут, де у нас може бути квітки, замальовую жовтим, тому що квітів багато. Так, от такими китяжками наверх туди.
Так. От. Тепер беру пальчик, набираю помаранчевої фарби і роблю ось такі примокувальні рухи, так, які дають об'єм нашому жовтому кетяхам нашим. Так, по краю. І в нас виходять цілі суцвіття квітів. Так, ще помаранчевого, там, де біле. Так, так, витираємо пальчик об серветку обов'язково. Так, було все чисто. І тепер набираю помаранчевого на пензлик, так, і роблю набризк, щоб були ніби дрібні ще квіточки між тими. Так, зробила набризк. І тепер беру знову зелену фарбу і домальовую листочки, де нема квітів, але от такі, як вони ніби у ялиночки голки, листочки. Біля гілочок, по квіточках трошки можна, за квіточками. От. І у нас виходить з вами ось така чудова картина з мімозами. Не бійтеся малювати, не бійтеся творити, використовуйте різноманітні техніки для малювання. Сьогодні, малюючи цей букет з мімозами, ми з вами використали і пензлик, і олівець, і пальчик, і багато води, і набризк. Отже, нехай ваша творчість буде завжди розвиненою, а око набаченим. Дивіться на природу, спостерігайте, як вона передає свої кольори і як ми можемо це відтворити у своїх роботах. А з вами була Юлія Гринчук і наша онлайн-школа.